Значить, так. Технічна документація. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Саган Ользі Богданівні, село Нападівка, вулиця Лесі Українки, вісімнадцять А. Затвердити громадянці технічну документацію із землеустрою загальною площею нуль цілих нуль шість десятих гектара. Є наявні всі документи, під будівлями, має право власності. Є право власності, договір дарування житлового будинку і витяг державного реєстру речових прав.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Чотири за, так?
Чотири за. Так.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянці Пояснюк Ганні Васильівні, село Передмівка, Джерельна, сімдесят дев'ять та передачу земельної ділянки у власність. Також затвердити громадянці Пояснюк Ганні Васильівні технічну документацію землеустрою загальною площею нуль двадцять п'ять га. Це під будівлями, так само наявні документи на право власності. Є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Семенюк Тетяні Володимирівні в селі Снівці, вулиця Загребельна, сорок два, та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Семенюк Тетяні Володимирівні технічну документацію землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею двадцять п'ять га. Успадкували вона від батька, по-моєму. Є правовстановлюючі документи на будівлі, витяг з державного реєстру і є свідоцтво на право на спадщину за заповітом.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд громадянці, громадянину Кузі Миколі Григоровичу, село Борсуки, вулиця Генерала Шандрука, сорок п'ять, та передачі земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Кузі Миколі Григоровичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль двадцять п'ять га.
для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Також є витяг з реєстру Державного реєстру речових прав на будинок і є договір купівлі-продажу житлового будинку.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Кухарчуку Анатолію Аркадійовичу в селі Нападівка та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Кухарчуку Анатолію Аркадійовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль тринадцять га для ведення особистого селянського господарства. Тут для ведення особистого є первинне рішення, є виписка, є первинне рішення дев'яносто четвертого року, тобто до дві тисячі другого, що йому передається у власність земельна ділянка.
То загалом шість і тридцять два, бо наступне.
І тридцять два, тридцять вісім сотих, то тринадцять це є О С Г, він приватизовує, а наступна буде під будівлю.
Так, хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? За, чотири. Мгм.
І наступний Кухарчук Анатолій Аркадійович про затвердження технічної документації тут для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Нападівка, вулиця Шкільна, два. Затвердити громадянину Кухарчуку Анатолію Аркадійовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль вісімнадцять сімдесят п'ять га. Є такий самий, то той самий, тільки тут було О С Г, а тут є під будівлю, є витяг з державного реєстру речових прав на житловий будинок.
Так, то саме. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Хаблюк Марії Костянтинівні в селі Борсуки, вулиця Генерала Швендрука, сімнадцять та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Хаблюк Марії Костянтинівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку загальною площею нуль двадцять п'ять га. Є витяг з державного реєстру на право власності і є свідоцтво про право на спадщину за законом.
Мала будинок, має право власності.
Так, хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Так, наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Берестянській Любові Ярославівні в селі Синівці, вулиця Загребельна, один, та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Берестянській Любові Ярославівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га. Вже, по-моєму, успадкувала від діда, є витяг на право власності і є свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Але тут є одна друга частка і одна друга. Тобто вона спочатку успадкувала одну частину від діда, а потім, певно, другу від батька, чи що? Таке з двох частин. Вже одну цілу вона тепер успадкувала цілу хату.
За даний проект прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Сліпчун Тамілі Василівні в селі Снігурівка, вулиця Куток, тридцять сім та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Сліпчун Тамілі Василівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га. Є також свідоцтво на право на спадщину за заповітом. Успадкувала будинок і приватизувала земельну ділянку під будівлю.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Федчуку Ярославу Флоровичу в селі Перемірка, вулиці Джерельна, шістдесят три та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянину Федчуку Ярославу Флоровичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять га. Є правовстановлюючі документи, витяг про реєстрацію права власності і свідоцтво про право власності. Що приватизує земельну
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Вишневській Дар'ї Никифорівні в селі Борщівка, вулиця Миру, чотири, та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Вишневській Дар'ї Никифорівні технічну документацію землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять дев'яносто га. Є, є реєстраційний напис зареєстрований у заповіті, є свідоцтво на право власності.
Це я тут ще знімала, бо погано видно, але тут один момент є.
Так, а, так. Миру.
Дар'я, Дар'я Григорівна.
Ну, то так само, ну, Дар'я.
Десь пропустили, а пізніше зверху дописали.
Дар'я Никифорівна, Миру чотири. Ну, є право власності, є на хату. Десь була просто помилка в друкарській машинці, пропустили одну букву, то все, потім їх добрали.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Так, наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Пасічник Оксані Василівні, село Снігурівка, вулиця Березина, дев'ять, та передачу земельної ділянки у власність. Затвердити громадянці Пасічник Оксані Василівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га. Тут також наявна вся відповідна документація. Андрій не було. Є свідоцтво на право на спадщину за заповітом і є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Трофимчуку Ростиславу Григоровичу в селі Борсуки, вулиця Генерала Шандрука, дванадцять. Затвердити громадянину Трофимчуку Ростиславу Григоровичу технічну документацію із землеустрою для обслуговування житлового будинку і господарських споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га. Так Само наявні документи, реєстраційне посвідчення і свідоцтво про право на спадщину за законом. Є його будинок і відповідно земельна ділянка.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Овчарук Любові Андріївні, село селі Нападівка, вулиця Фільварочного, дев'ятнадцять, та передачу земельної ділянки у власність. Пропонується затвердити громадянці Овчарук Любові Андріївні технічну документацію землеустрою для обслуговування для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га. Є реєстраційне свідоцтво на право власності, трошки погано видно, але видно, що частка один до одного. І тут так само є. Виконавчий комітет передав Овчарук Любові приватну власність частка один до одного. Щодо права власності на будівлю.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? Чотири за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Степова ділянка могила. Пропонується на сесії затвердити проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого, місцевого значення Степова ділянка могила в селі Синівці загальною площею нуль